Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Виконуємо завдання номер тринадцять. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Починаємо. Перше. Добуток суми та числа. Записали суму чисел мінус дванадцять плюс вісім і помножити на нуль цілих п'ять десятих. Мінус дванадцять плюс вісім буде мінус чотири. Помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде мінус два. Наступне. Сума добутку та числа. Тоді запишемо добуток мінус дванадцять помножене на вісім і плюс нуль цілих п'ять десятих. Тут дужки не обов'язково писати, ми їх можемо прибрати. Мінус дванадцять помножити на вісім буде мінус дев'яносто шість. І додати нуль цілих п'ять десятих це буде мінус дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих. Третє. Частка суми і різниці чисел. Запишемо суму чисел мінус одна ціла шість десятих, додати мінус одна ціла дві десятих, тут можна плюс не писати, поділити на різницю мінус одна ціла шість десятих мінус мінус одна ціла дві десятих. Давайте в дужках виконаємо в перших, це буде мінус дві цілих вісім десятих. А в других дужках ми відкриємо дужки в дужках, да? Мінус на мінус дасть плюс, і це буде мінус одна ціла шість десятих плюс одна ціла дві десятих. Тепер порахуємо значення в дужках. І нам треба тепер поділити від'ємне число на від'ємне. Далі перетворимо ділене і дільник на натуральні числа і виконаємо ділення. Четверте. Квадрат суми чисел. Треба записати суму чисел і піднести до квадрата. І це буде мінус чотири в другої степені, і це дорівнює шістнадцять. І останнє. Сума квадратів, тобто мінус десять в квадраті плюс шість в квадраті. І це буде сто додати тридцять шість, і це буде сто тридцять шість.
Виконуємо завдання номер чотирнадцять. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Починаємо. Перше. Частка від ділення суми чисел на число. Запишемо суму чисел чотири дев'ятих додати мінус п'ять шостих. І все це треба поділити на мінус чотирнадцять двадцять сьомих. Тепер нам треба виконати дію в дужках. Треба звести до спільного знаменника. Який буде майбутній спільний знаменник? Шукаємо число, яке ділиться націло і на дев'ять, і на шість. дев'ять на шість націло не ділиться. Збільшуємо дев'ять вдвічі. вісімнадцять на шість націло ділиться. Це буде три. Отже, майбутній спільний знаменник буде вісімнадцять. Тепер треба поділити вісімнадцять на кожний знаменник, і таким чином ми знайдемо доповняльні множники. Це буде два та три. Продовжуємо. В дужках у нас тепер вісім вісімнадцятих мінус п'ятнадцять вісімнадцятих. І все це поки що ділимо на мінус чотирнадцять двадцять сьомих. Далі знаменник залишаємо без зміни, а в чисельнику будемо віднімати вісім мінус п'ятнадцять. І давайте поділимо ще поки на мінус чотирнадцять двадцять сьомих. Тепер у нас буде мінус перед дробом сім вісімнадцятих помножити на мінус двадцять сім чотирнадцятих. Так, ми помножили на обернене дільнику. Все, мінус на мінус буде плюс, в чисельник записуємо сім на двадцять сім, знаменник вісімнадцять на чотирнадцять, тут можна скоротити на сім та на дев'ять. І відповідь буде три четвертих. Наступне. Різниця добутку чисел та числа. Тому запишемо добуток чисел, потім мінус число. Все множимо. Буде мінус шість та мінус два, і це буде мінус вісім. Третє. Добуток суми та різниці. Тому запишемо спочатку суму, Потім різницю. І ці дві дужечки помножимо. В першій дужці буде мінус один, в другій буде мінус дві цілих вісім десятих, перемножили, і це буде дві цілих вісім десятих. І останнє. Треба знайти куб різниці, тобто шість мінус вісім, і це все в третьої степені. шість мінус вісім буде мінус два, і це все в третій степені буде дорівнювати мінус вісім.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!